Слава Україні! Пригнав з Німеччини такого тауранчика. У нас 2012 рік, 2.0 TDI, 103 кВт, 40 кінських сил на DSG DQ250 коробці. Авто у нас версії Style. Зеркала у нас чорні, вікна всі рідні. Вікна мають одиничку, бо це у нас початок 2012 року, вікна всі рідні, всі Volkswagen. Авто у нас трохи з такою підвищеною прохідністю, бо тому що до передньої арочки, зараз покажу, до передньої арочки тут, якщо взяти метр сюди, ми маємо 70 см, а таурани переважно мають в стандарті 68, 67, тут ми маємо 70, тут у нас є трошки вище. Так, покажу, що у нас по машині. Авто приїхало своїм ходом, я його пригнав. В автомобілі я замінив ремінь, не демпфер, ремінь з помпою і в піддоні теж замінений. І весь комплект хорошої німецької фірми і люковський демпфер. Автомобіль все обслужено до йота, замінено масло в двигуні. Що не міняв, не міняв тільки мастило в коробці не міняв, бо ще його міняти яко не треба. Бо воно було обслуговуване в Німеччині, там на ньому ще тисяч 10 можна їздити. Так мені сказав німець, що ще його міняти не треба. Автомобіль я цей купив фірми. Фірма це у нас була сам центр Німеччини. Це їздив такий інспектор, який малював проекти в будинках, де робили вентиляції, каналізації, опалення і так далі. Фірма має 110 років, зараз пізніше покажу документи і покажу, що тут один власник в Німеччині і машина є з фірми. Авто у нас має круговий парктронік, по кругу парктронік. Авто, як видно, фари без сколів, це мухи. Це мухи се вичищає, я їх так добре не вимивав. Є круговий парктронік проти туманки, умивач фар. У нас є передня камера, покажу. Погано видно, є передня камера. Датчик світла, датчик дощу. Легкосплавні диски такі.
Тут у нас виробітки навіть немає найменшої. У мене завжди, як я помию, тут бортика немає взагалі і колодки в нас замінені. Не знаю, чи підіпхаю телефон. Колодки замінені, бортика немає взагалі. Резина такий ще протектор, зиму ще можна з'їздити. Зимова, без нюансів. Зеркала в нас йдуть притемнені, в версії Style вони йдуть чорні. Тут ми маємо Style, бачимо теж одиничка. І зеркала складаються. Зложилося теж. І так зразу це не розкладають. Тут чомусь в деяких версіях треба трошки почекати, вони зразу не розкладаються. Але зараз я розложить. Є в нас підсвітка в зеркалах, вона спрацьовує від датчика світла. О, почали розкладатися, два розложилися. Сидіння в нас має тут замшу. Тут у нас замша. Ну, тут стандартно, що автомобіль має 10 подушок безпеки. Сидіння таке досить-досить. То, що має плямки, десь їх треба, може, хімчистку зробити, але таке, як скажемо, як ті машини є, то воно відносно ще чисте. Є підлокотник, регулюється по висоті, по довжині. Тут ми маємо які кнопочки. У нас є авто саме паркується, можна включати парктронік, коли під'їжджаєте до стіни. І тут, звичайно, можна виключити ESP. Як виглядає кермо? Тут, де завжди треться, навіть не потерте взагалі. Пробіг автомобіля у нас 234 тисячі. У нас є двохзонна кліма, у нас є підігрів лобового, підігрів заднього стекла. У нас є датчик якості повітря. Як ви його включаєте, це А, бо то мало хто знає. Зараз перше треба включити кліму. І тут ми включаємо на А. І це автоматично стоїть під капотом датчик якості повітря, він перекриває цю лопасть, як на вулиці йде якийсь дим. Чи буде передня машина, буде неякісне повітря, воно автоматично перекриває заслонку і щоб ви не дихали газами. Бо я це в одному своєму відео розказав, а люди сказали, що такого в машині не може бути, і там якийсь хейт це почав. Люди навіть не знають, ну то ж машина преміум класу, це ж Тауран, це ж не якісь там, я не знаю, Mazda чи щось таке. І підігрів сидінь є, звичайно, магнітола 510, має дуже хорошу музику. Всім даю зарядочку до телефона швидкісну. Ну, ручник не потертий, ручка не потерта, руль не потертий. Є у нас, звичайно, круїз, датчик світла не потертий. Як виглядають педальки, покажу. Десь там грязні, але потертості немає. На порогах у нас присутній стайл. Машину тільки помив, мокра вся. Вся машина мокра. Він-код. Я завжди кажу, перевіряйте машини по Volkswagen, не перевіряйте по ніяких базах, бо тим базам платиш гроші і напишуть, що треба. Знаю, бо мені це пропонують.
Так, далі. По машині. А, забув показати, як всіх сидіннях в нас є, звичайно, шухлядка і під низом великий сховок. Це стандартно. Автомобіль має два ключі, щоб не забув. І автомобіль має Webasto. Обшивочка. Столики такі, як я би сказав, ідеальні, якби на них ніхто ніколи нічого там не робив. Звичайно, є підстаканник до автомобіля. Я купив комплект Stingray всіх нових ковриків. Десь там район 30 пари доларів. Ці коврики з пересилкою десь 35 доларів. Сидіння задні, ну, такий досить-досить ідеальний стан. Сидіння складаються, тут ми можемо розблокувати, їх забрати взагалі. Тут є малюночок. І їх можна більше похиляти взад, якщо зняти шторку, можна на них спати. Крім цього, вони суваються вперед-зад. І багато людей мене питаються, не можуть розстібнути це крісло. Якщо ви це крісло хоча б трошечки на сантиметри посунете вперед, ви його догори вже припідняти не зможете. Крісло має бути максимально посунуте взад, тоді ви його можете відстібнути, підняти і забрати. Інакше ви цього зробити не зможете. Так, покажу, що ми під низом є тут у нас сховки з двох сторін. В другому сховку у нас є VIN-код. В тамтому сховку з тамтої сторони є VIN-код. Резина теж. Ще зиму можна від'їздити. І в нас без бортика взагалі. І колодка в нас дуже добра. Ще можна їздити, не знаю, тисяч 20 точно. Далі по машині. Букви у нас присутні. Є фаркоп на ключик зйомний. Покажу, як виглядає під машиною. Покажу, як виглядає вихлопна труба. До неї залізу. Вихлопна труба чиста. Запхаю палець так, щоб було видно. Вихлопна труба чиста. LED освітлення тут ми маємо. Автомобіль вже розмитнений і сертифікований, бо багато людей питаються, чи авто розмитнене. У мене всі автомобілі розмитнені і сертифіковані. Готові до реєстрації в сервісному центрі. Коли ви приїжджаєте, ми пишемо договір купівлі-продажу і присвоюємо до цього договору червоні транзитні номера. І все, і ви маєте там по закону 10 днів, але можна їздити і довше на тих номерах, дехто і по 2 роки їздить. Але по закону термін дії номерних знаків не договору, договір є завжди дійсний, машина є ваша завжди, але ви маєте 10 днів дійсності номерного знака. А договір є завжди дійсний, хоч 10 років, ви можете через 10 років прийти ту машину реєструвати. Але так не бажано такого не робити, бо тут всяке буває, закони все міняють, ще щось.
Маємо карточку. Покажу, що у нас є під низом зараз. Є домкрат, кришка, ключ. Таке там щось стандартне. Досить ще багажник не настільки знищений, бо німці переважно, я бачу, там ключик є до фаркопа. Німці переважно в тих багажниках щось возять, ті машини не стоять. Треба розуміти, трикутник маємо в ляді. Десь там легку потертість він має, але він не новий. Ця машина не нова, як не як машині 13 років. Це досить немало. Скажу так. Далі по машині. Шина теж без нюансів, Continental. Тут навіть видно на тих колодках, якісь там надписи видно, що вони були міняні. Delphi стоять, колодки стоять фірми Delphi. І тут бортика навіть нема найменшого, колодки добрі, без нюансів. У порогах тут ніде рижиків немає. Передивився перед-зад. Я переходив, рижиків нема. Якісь там риски по машині є, ця машина не нова, звичайно. Риски, як на кожній машині, є якісь десь там мінімальні потертості є. Але чогось такого критичного немає. Це машина, це засіб пересування, це не якийсь музейний експонат. Десь так. Сидіння теж без пошкоджень. Досить-досить такий стан. Як на той рік, досить добрий, я би сказав. Навіть дуже добрий. Покажу з цієї сторони ці кнопочки. А, зверху ми маємо сховку, забув показати. В Німеччині всюди, як ти залишаєш машину, ти маєш ставити годину, коли ти залишив машину. Навіть коло супермаркету, бо тому що прийдуть, можуть написати протокол. А протоколи, як відомо, в Німеччині не маленькі. І всюди, де ти лишаєш машину на стоянках, всюди ти маєш ставити, в якій ти годині її залишив. Тут ми маємо холодильник. Є документи з машини. От видно, що тут є фірма, звідки автомобіль, VIN-код автомобіля. І тут ми в нижньому документі підніму. Зараз витягну. І в нас ми маємо є 0. 0 це означає, що це один єдиний власник. Маєте адресу, місто, звідки автомобіль. Ну, звичайно, є митна декларація, є сертифікат і всі інші документи з автомобіля. І тут, звичайно, є номер двигуна, наклейка, номер двигуна, який стоїть на машині. Так, і що ми тут ще маємо? Ми маємо всі документи про обслуговування, про сервіс, теогляди, всі, тут є ціла пачка документів, ціла велика стопка, що в машині робилося, тому що машина з фірми і машина ся обслуговувала тільки на офіційних сервісах до останнього дня. Ой, щось то мені мішає. Що в нас якісь контрабанда се валяє. Так, документи пізніше сховаю. Холодильник казав, світло робоче у нас.
Ну і в сидінні є, звичайно, у нас шуфлядка, сховок. І це сидіння все складає, попробую зараз його зложити. Це, звичайно, трошки. Ну, тут однією рукою важко, бо воно тут за цей рычажок ми тянемо, і воно падає сюди, можна спустити його максимально вниз. Максимально воно від'їжджає взад, автоматично вниз. Це у нас легеньке є, бо з мойки, і то є легенька плямка, це не пляма, це мокре. Це просто мокре, бо ми в коврики десь поставив коврик і легенька є водичка. А тут таке висохне. Так, наклеючка присутня. І сидіння можна положити це. І ми маємо дуже великий такий об'єм, тут, скажімо, 3 метри можна щось перевести по довжині по цьому автомобілі. Передній не показав, шина добра. Ну і тут теж виробітки, звичайно, немає взагалі, навіть найменшої. У мене та вода темніють зразу диски. Так, покажу, що у нас під капотом. На капоті, якщо придертися, декілька таких дрібних сколів десь там є. О, припустимо, як тут якийсь такий скольчик є. Але корозії немає, це скольчики. Це нормально для такого віку, для Німеччини, тому що в них є, скажімо, бетонка, і ця бетонка це відлуплює. І десь там є замінений ГРМ, Вебасто, замінене мастило. Тосол у нас чистенький, розовий чистий ідеально. Фара в нас 19.01.12. І ця фара в нас теж 19.01.12. Купив до автомобіля новий акумулятор. Новий з гарантією. Можете подивитися. На багато автомобілів ставить такий акумулятор, сам на такому їжджу, дуже добра фірма. І ті акумулятори так 3 роки ходять гарантія без нюансів, в залежності від авто, але 3 роки гарантія. Вони навіть мають 36 місяців гарантії. Ці мають акумулятори. Так, мастило в двигуні замінене. Як придертися, якась там, бо мотор є нагрітий до температури 90 градусів. Якась мінімальна там пара є. Вона і так має бути, як кришка. Форсунки зараз покажу, як працюють. Демпфер замінений, не буду розказувати, що він там <laughs> стукає, не стукає, він замінений. Він не може стукати. І тут таких ніяких нюансів по машині немає взагалі. Взагалі, взагалі. Так. Маю комп'ютер.
Зараз. У мене оригінальний Вася Діагност програма ліцензійна. Так. Я завжди цю кришку витягую, щоб десь там це не колупати, не ламати. Зараз. Так, є. Ой, падає тінь. Так, заходимо в електроніку двигуна. Зараз по помилках. Помилок у нас немає. Показую, яка напруга, бо завжди треба перевіряти форсунки, коли авто є в стані спокою, виключені всі електроприбори. Маємо рівень масла рівно 50 мм. Тут маємо форсуночки всі 4. Як працюють форсуночки. І зараз покажу саджа. Саджа у нас 1958. Пробіг з останньої регенерації. І тут є об'єм. Якщо по об'єму у нас 0. Об'єм 0. Воно проходить регенерацію, заходить в мінус, а потім знов накопичується. Коли доходить до 20, це включає регенерація. Так, що тут ще ми можемо подивитися? Сажевий фільтр не забитий взагалі. Авто є дуже жваве, дуже шустре, нема по ньому взагалі ніяких нюансів. Так, вийду зараз на коробку передач. Електроніка коробки передач. Помилок немає. Вийду на величини і в нас можна зайти в 108 блок. Що не читає. От. Є по коробці. І в нас ще можна зайти на 210.
По коробці. В 210-му немає нічого. Не знаю, від чого воно там рахує це, але лазив по всіх блоках, пробіги сходяться, а нюансів немає. І коробка переключає ідеально, без нюансів, бо я сам їжджу на DSG-шці вже дуже багато років. Взагалі все без нюансів. Помилок ніяких немає взагалі-взагалі. Всі системи в нормі, все працює без нюансів. Авто сідати їздити. Авто протестував, бо, повторюю, авто приїхало своїм ходом, немало, 1500 кілометрів, авто протестоване без нюансів взагалі. І ще й крім того, все обслужене, я рідко все вимінюю у автомобілі. Багато хто приходить і перевіряє, чи справні фари. Volkswagen не треба перевіряти, чи справні лампочки, тому що в Volkswagen все пише на екрані конкретно, яка лампочка згоріла. Зараз я включене ближнє світло фар. Тут все пише. Їхав цим автомобілем. Розхід даного автомобіля так в режимі 120-130, воно у мене споживало 5,8, 5,9 літра. В такому режимі. Звичайно, їхати скоріше, то розхід буде більше. Як десь там повзати помало, то буде менше. А десь таке. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Радий відповісти, щось підказати. Є в мене новий тауранчик. Таких є дві штуки. І є в мене Audi. І ще є декілька інших тауранчиків, що там мають доїхати. І щось ще там є інші в наявності, десь по станціях, десь там їх повідганяю, бо не завжди встигаю сам щось зробити. Так що дзвоніть, пишіть, завжди щось нове доїжджає. Якісь нові тауранчики мають там в Німеччині з Клебла, мені мають дати ще два тауранчики. 15-го року має бути на механіці в такому кузові, але 15-го року має бути два таурани. Механіка 2.0. У мене всі 2.0, я 1.6 не беру принципово. Не хочу навіть хіба що на запчастини. По-іншому мене не цікавить. Навіть як будуть давати задурно, я його заберу на запчастини, в Україну гнати не буду. Я їх мав дуже багато, через все перейшов, знаю, чим то 1.6 грозить. І не хочу 1.6 взагалі, щоб не люди потім кляли. І їм вішати лапшу, що то є добра машина, як та машина в загальності проблемна. Знаю про 1.6 всі нюанси. Дзвоніть, пишіть, це можу розказати. Мій номер телефону завжди є під відео. Мій номер телефону є тут. Питаються всі номер телефону на рамці. Номер телефону є тут.
Над вікном сколів немає. Релінги в нас йдуть як хром, але це алюміній. Як в Хайлайні. Це є Style. Style має завжди релінги такі, як в Хайлайні. Style — це є підвищена версія Комфортлайну. Отаке то. Пишіть, дзвоніть, вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.